Новий тернопільський скейтпарк на пляжі Циганка. От так виглядає рампа. Йдемо далі. Тут бетонне покриття. От ще одна фігура. Вон малі катаються. Так, дивимося. Це бетон під ногами. Фігура. Ще одна фігура. Так, тут от є ще одна фігура. Клас. Ще одне місце, де будемо займатися на маунтінбордах в Тернополі. Дуже класно. Дякуємо всім ініціаторам, хто зробив цей скейт-парк для жителів міста Тернопіль, ну і, звичайно, для наших гостей. Це означає, що туризм буде розвиватись, скейтерство, маунтінбординг. Ну що, дитина впала, все буде нормально, жива. Клас. Так що, от такі в нас класні справи. Все, пока.